Привіт! Життя настільки дивне і бентежне, що цінуєш кожен незвичний девайс. Для всіх це поки ще не норма, але існують гнучкі смартфони і вже досить давно. І насправді Samsung – це саме ті, хто роблять найбільше продажів в цьому сегменті. До нас приїхало вже четверте покоління фліпа і фолда, і давайте ми розберемося, чи це дійсно найпродаваєміші і найкрутіші гнучкі смартфони, чи є в них недоліки. Поїхали! І найуспішніші вони не за того, що це партнерське відео. До речі, дякую компанії Samsung за те, що підтримуєте нас в складні часи. Ми це дуже цінуємо. А тому, що це реально найпродаваєміші девайси в folding factory, в складному форм-факторі. Одразу скажу, що я відходив пару днів з Flip 4, ось цим от Flip 4, і пару тижнів з Fold 4. Ось оцей Fold 4. Користувався саме як основним смартфоном, розраховувався, грав, використовував навігацію, писав сценарій, підводив витрати, слухав музику і подкасти. Отож, це ще й особистий досвід експлуатації. До речі, мені було дуже цікаво покористуватися цими смартфонами, бо гнучкими Саня раніше, той що ляпота, користувався і казав, що це просто пушка. Отож, я зараз на собі це і перевірю. Може здатися, що з дизайном абсолютно ніяких змін не відбулося, але вони є. Почнемо з фліпа. У нього змінилася рамка, яка, як і була з армованого алюмінія. Раніше вона була матова, тепер стала глянцевою. Змінилися самі лінзи камер і їх обрамлення. Тепер вони трохи виглядують з корпуса. Але головна відмінність – це більш компактний і при всьому цьому міцніший шарнір. Зовні, там де маленький дисплей, тепер використовується скло Corning Gorilla Glass Victus Plus. Раніше використовувався звичайний Corning Gorilla Glass Victus. Всередині використовується композитне Ultra Thin Glass, яке міцніше за минуле покоління. На скільки відсотків невідомо. Зовнішнє скло в складеному стані тепер не глянцеве, а матове. Змінилися кольори і в продажу є графіт, перлистий фіолетовий і блакитний. Вага і розміри майже не змінилися, лише в складеному стані смартфон тепер довжину 84,9 мм або 86,4. А вага навпаки стала аж на 4 грама більшою. У Flip 4 187 грам, а у Flip 3 183. Так, концепція не змінилась. Це все такий самий квадратик з маленьким функціональним екранчиком. А якщо цей квадратик розкласти, отримуєш справжній великий смартфон. Fold 4 також оновився новим шарніром, який тонший і міцніший. Рамка з армованого алюмінія і глянцева, замість матової раніше, і більш заокруглена. Кружальця камер стали трохи більше. Зовнішній дисплей аналогічно з Flip 4 перейшов на захист від горил вже версії Victus Plus, замість звичайного Victus раніше. Це означає, що він міцніший. Fold 4 трошки скинув по вазі 163 грами замість 271 грама раніше. І товщина стала 6,3 мм замість 6,4. Ну, він реально тоненький. Щодо використання фліпа, у мене лише позитивні враження, і тепер мені зрозуміло, чому це найуспішніший фолдовий смартфон в світі. Він займає в складеному стані дуже мало місця, має маленький зовнішній дисплей, котрий виводить всю основну інформацію і дає використовувати базові функції типу Google Pay і ліхтарика. До речі, сподобалася логіка ліхтарика. Спочатку смартфон попросить розвернути його від себе, а тоді натиснути кнопку, і ліхтарик активується. Це зроблено для того, щоб не засліпити себе. Смартфон з легкістю відкривається однією рукою без переживань за його надійність. Оце ви можете зараз побачити абсолютно easy-breezy. Отак, однією рукою, отак просто антистрес. Отак стоїш в маршрутці і отак робиш. Бо на тебе дивиться три гопніка і думають забрати твій новий Flip 4. Нічого не хрустить і не викликає підозр. Закривається з приємним звуком і досить м'яко. За це в смартфоні відповідає спеціальний гумовий обмежувач. Ну, все як в житті. Класти в кишеню зручно, за час користування ніяких питань не було. Єдине, по звичці іноді забував його складати і ходив як зі звичайним смартфоном. Отак його і нормально собі. Від себе додам, що вся ця багатокомпонентна історія з шарнірами і двома блоками смартфона тільки позитивно впливає на чіпкість під час використання, бо пальці якраз тримають смартфон на стиках і тим самим з'являється впевненість в його хваті. Ось тут, розумієте, да? Отак. Да й взагалі фліп в руках дуже зручно сидить. Він тонкий, довгий, зі зручним для користування співвідношенням сторін. Коротше, мені як щоденний смартфон він сподобався, але все ж таки фліп я уявляю в руках тендітної дівчини з гарним манікюром і сумочкою Шанель. Чи Шванель. Чи Щавель, як уже Бог дасть. До речі, класний кейс використання, про який я раніше не чув, як компактна камера для влогів. Ви активуєте собі камеру одним натиском на кнопку і починаєте записувати саме в такому стані. Тобто за 5 секунд активується камера, камера високої якості, бо вона основна, і ви пишете собі влог. Чому не замінник якоїсь GoPro? Ну, тільки кидати її не можна, ви ж розумієте. Ну, можна один раз. Може, півтора. В згорнутому стані у вас в руках і екран, і якісні камери. Знімайте з себе. Треба поставити смартфон для зйомки, привідкрийте і імітуйте стенд. Отак. Алло, мама, да, я поїв і в шапці. Дякую, до побачення. Працює. А ось з фолдом я просто зрісся. Можливо, хтось із вас скаже: чувак, та він нереально товстий. Так що, тоді, по-вашому, і я товстий? Актерочка 5 балів. Хау! Хоп! Ні, якраз в складеному стані ним дуже зручно користуватися, бо якраз ці дві грані тобі роблять ямочку для пальців, і тобі нереально зручно його тримати в руках. І він майже не випадає. У мене взагалі не випадав ні разу, ні.
Звісно, не треба думати, що він настільки зручний, як середнього розміру звичайний смартфон. Тут дива не трапилося, з ним і бігати не так комфортно, слава Богу, що я бігаю один раз за рік. І на ходу набирати текст, бо смартфон таки великуватий, важкуват. Проте ми ж розуміємо, чому так. Якщо треба компактний флагман, у Samsung є S22. Чи просто S22 Ultra. Ось такий. У мене тут все є. І Nintendo Switch. І монітор за 3 гривні. Ха. Я розумію, що ніхто такі смартфони не буде возити в джеті без Android Auto. Але я возив, і навіть він нормально тримався в звичайному холдері, але в вертикальному положенні. Посилена нова армована рамка, це оце і шарнір, дозволять витримати незначні падіння і взагалі монолітність цього корпусу на високому рівні, навіть не дивлячись на те, що це все ж таки фолдовий смартфон. Я навіть навчився відкривати однією рукою, ось будь ласка, але краще все ж таки задіяти другу для безпеки вас, коли вам скажуть ціну цього дисплею. В розкладеному стані це повноцінний планшет зі здоровенним 7,6 дюймовим екраном, на якому зручно робити майже все те, що і на сучасному планшеті. Майже тому, що у нього співвідношення сторін нестандартне 21,6 до 18. Тобто навігація, браузинг чи книги будуть круто виглядати. А ось відео 16:9 чи 21:9 буде залишати великі чорні полоси. Fold 4 підтримує перо S Pen Pro і в розкладеному стані їм дуже зручно працювати. Але, на жаль, в самому смартфоні немає місця для нього, і для цього існують кейси, як оригінальний, так і від інших виробників. Ідеально спрацьовує на смартфонах бічний сканер відбитків пальців. Давайте затестимо. Дивіться. Оп. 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 Коротше, спрацьовує ідеально. Захист від вологи Flip та Fold 4 по стандарту IPX8. Він залишився від минулого покоління, але це і так максимально для смартфонів і дозволяє без проблем занурювати смартфон у воду до 30 хвилин на глибину до 1,5 метри. Проте захисту від пилу нема. Шарніри захищені спеціальними механічними щиточками, і у Сані за рік жодний хрустіти не почав. Проте в пісок я б його не клав. До дисплеїв у мене жодних претензій нема, і навіть таких претензій, як у всіх блогерів, типу видно оцю полоску. Так, її видно, але коли дисплей не активовано. Коли ти вмикаєш дисплей і користуєшся смартфоном, то ти реально її не помічаєш, навіть коли просто читаєш книжки. Вона є, але come on, це гнучкий смартфон, розумієте? По-іншому ніяк. Flip 4 має на борту Foldable Dynamic AMOLED 2X з адаптивною частотою оновлення від 1 до 120 Гц, підтримку HDR10+ і піковою яскравістю 1200 ніт. Діагональ 6,7 дюймів і роздільна здатність 1080 на 2640 пікселів. Це круто. Але тепер екран займає більше площини смартфона, бо рамки стали трохи меншими. Внутрішній дисплей не вкрито захисним склом, а вкрито плівкою, яку можна буде знімати. Чому так? Бо фолдові екрани вкриті не склом, як от оця частина, а спеціальним композитом. Скло б тріскалося, коли б оце відбувалося, ви розумієте? Тому наклеєна тут плівка. Її можна замінити, і навіть по гарантії Samsung декілька разів її може замінити. Але краще це перевірити перед покупкою на офіційному сайті Samsung України. А ось зовнішній маленький Super AMOLED дисплей на 1,9 дюймів з роздільною здатністю 260 на 512 точок вже вкрито тим самим Gorilla Glass Victus Plus. Крім скла і адаптивної герцовки від 1 до 120 Гц, раніше було, до речі, від 10 до 120, змін майже нема. Але змінювати там нічого, дисплей перфекційний, прекрасно себе поводить в яскраві сонячні дні і при мінімальній яскравості з мінімальним шим, до речі. Для мене це важливо, бо я не люблю, коли оця ковбасня відбувається. Вночі читати книжки не приносить ніякого дискомфорту. Зовнішній дисплей, як я вже казав, прекрасно себе показав як інформаційний елемент, і я би хотів насправді такі дисплеї бачити навіть в звичайних смартфонах. Fold 4 вже більш прокачався. Внутрішній дисплей зменшив рамки навколо себе і тепер має роздільну здатність 1812 на 2176 пікселів замість 1768 на 2208. Тобто зросло співвідношення екрану до корпусу, і це кидається в очі. Це той самий Foldable Dynamic AMOLED 2X на 120 Гц з підтримкою HDR10+ та 1200 ніт пікової яскравості. Зовнішній також трохи став ширшим. Тепер тут роздільна здатність 904 на 2316 пікселів замість 932 на 2268. Тобто співвідношення змінилося з 25 до 9 до 23,1 до 9. І це сказується на використанні, особливо на наборі тексту. Але все ж таки клавіатура тут досить дрібна і краще набирати текст в розкладеному стані. На вузькому зовнішньому дисплеї можна використовувати свайп для набору, якщо вам незвично, а всередині повну клавіатуру. Технологічно це Dynamic AMOLED 2X на 120 Гц, який вкрито тим самим Victus Plus. Крім усіх цих змін, дисплей також став працювати від 1 Гц, а не від 10, як було раніше. Це повинно сказатися на автономності. Але зауважу, якщо, не дай Бог, що станеться з цим дисплеєм, то його вартість просто нереальна. Я навіть не буду вам про це казати, треба просто знати, що не треба з ним нічого робити. І, звісно, такі смартфони необхідно купувати офіційними, бо круто, що офіційно по гарантії його можна замінити. Незвично, але і той, і той смартфон працює на Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1. Це Найпотужніший зараз процесор, і зрозуміло, чому він ось тут. Але не сильно зрозуміло, чому він ось тут. Чому так? Бо все ж таки це просто монструозний процесор, і навіщо він в такому стиляжному апараті, як Samsung Galaxy Flip 4, не зрозуміло. Але він тут є, потужність максимальна, і це, напевно, добре. Також отопили пам'ять, і новенький Flip тепер може мати 512 ГБ основної, а оперативної залишилося 8 ГБ, як і було в минулому поколінні. А ось Fold 4 вже може мати версію навіть на 1 ТБ, але не для всіх ринків. В Україні максимум 512 в офіційному продажу. Оперативної пам'яті, як і раніше, 12 ГБ. Flip 4 працює на стандартному Android 12 з оболонкою One UI 4.1.1, а ось Fold 4 на Android 12L, більш прокачаній для великих дисплеїв OS. Але варто зазначити, що Flip 2 та Flip 3 також отримують останні оновлення, і там зараз аналогічна остання версія OS. Що то значить на практиці? Значить, що Flip 4 по факту стандартний сучасний смартфон від Samsung, але з можливістю працювати в напівскладеному стані, що дає багато додаткових можливостей, таких як зручне використання камер під час відеовикликів, бо смартфон можна покласти на стіл. Також можна використовувати курсор миші для різних задач і розділяти софт на низ і верх. З Fold 4 вже інша ситуація. По-перше, тут повна багатофункціональність і можливість розділення екрану на декілька зон. Тут у вас буде браузер, тут інста, а тут таблиця. Чи коли я писав сценарій, тут у мене офіційний сайт Samsung, а тут Google Docs. Приємно і функціонально виглядає нижня панель, яка вміщує в себе останні відкриті застосунки і нагадує подібне на дорослих OS Windows і macOS. Також я якось собі розклав Fold як ноутбук і набирав текст. Якщо звикнути, то текст в такому режимі дуже швидко набирається. Можна використовувати для перегляду контенту в напівскладеному стані, просто грати на великому дисплеї. Коротше, в цьому є кайф, не брешу. Плюс екосистема Samsung ну дуже розвинута, і саме в одній системі будуть ідеально працювати разом пристрої цього бренду. Це навушники, як Galaxy Buds 2 Pro, годинники, до речі, огляд Samsung Watch 5 Pro ми нещодавно робили, можете подивитися. З недоліків крива оптимізація того самого Інстаграму і відеокружочків Telegram на Fold 4 на зовнішньому дисплеї дуже великі. Напевно, недоречно казати про бенчмарки, бо, звісно, тут будуть величезні цифри. І, звісно, будь-яка сучасна гра йде на максимальних чи майже максимальних налаштуваннях зі стабільним високим FPS. Коли грав колду, то отримував просто величезну перевагу. Пальці не займають стільки площі екрану, бо екран великий. Але через співвідношення сторін картинка не така широка, як на звичайних смартфонах. А ось з Genshin Impact не так все гладко. На максималках літає, але при всьому цьому дуже обмежене поле зору. Реально можна використовувати Fold 4 як повноцінну портативну ігрову консоль Для мобільного геймінгу. І як не дивно, але мені іноді було в кайф грати на зовнішньому дисплеї, бо так картинка дуже широка і іноді більше видно в кадрі, ніж в розкладному стані. Тротлінга я не зустрів навіть на високих налаштуваннях. Звучання динаміків стереофонічне і досить непогане, як для смартфона. Як і раніше, підтримується DeX. Це коли через док-станцію можна використовувати смартфон в якості комп'ютера з монітором, навіть з мишою і клавою, чи керувати за допомогою сенсора смартфону. Я навіть знаю одну людину, котра мене агітує це спробувати, і сам, по-моєму, цим користуюся. Я спробував, так, це зручно, це класно, і якби я користувався смартфоном Samsung якимось топовим, то, напевно, я би юзав для своїх цілей вдома таку історію також. І, до речі, воно працює зі звичайними перехідниками, типу такого, як у мене, он з MacBook, там, Satechi чи оригінальний Apple, підключаєш, і все нормально працює. Фото-відео можливості Flip 4 трохи змінилося. Це все той самий основний модуль на 12 мегапікселів з 24-мм об'єктосом f1.8 з Dual Pixel фазовим автофокусом і оптичною стабілізацією. Але тепер не з матрицею 1 до 2,55 дюйма, а зі світлою 1 до 1,76 дюйма. Це значить, що можна тепер отримати круті знімки навіть в умовах поганого освітлення. І результат дійсно мені сподобався. Ультраширік не змінився. Це все той самий 12 мегапіксельний 123 градусний модуль з діафрагмою f2.2. В умовах достатнього освітлення робить широкі і якісні знімки. Підтримується адаптивний HDR і багато налаштувань. Відео пишуть до 4К 60 кадрів в секунду. Максимальна кількість кадрів 960 при 720p. Але також нагадаю, що Flip може знімати в складеному стані, це дійсно дає можливість швидко знімати навіть селфі, але на основну камеру. На рахунок селфі є інтегрована в основний дисплей камера на 10 мегапікселів 26 мм f2.4. З нею все супер, як мені здалося, вона навіть краще за ту саму в iPhone 13 Pro Max, який у мене. Інша історія з Fold 4. Тут по факту абсолютно топові модулі, дуже схоже на те, що в S22 Ultra, але без 10X модуля і з основним модулем на 23 мм з f1.8. Не на 108 мегапікселів, а на 50 і без лазерного автофокуса. Але при всьому цьому це топова основна камера з Dual Pixel фазовим автофокусом і оптичною стабілізацією, яка ідеальна в будь-яких умовах. Fold 3 мав, нагадаю, 12 мегапікселів, f1.8 і 26 мм. І про це навіть Саня казав, що все ок, але от камери не топові. Але зараз смартфон зі своїми камерами можна використовувати спокійно для творчості. Телевик на 10 мегапікселів з f2.4 має фокусну відстань 66 мм. В минулому Fold було 52 мм. Також фазовий автофокус і оптичну стабілізацію. А ультраширік не змінився. Це той самий 12 мегапіксельний 12-мм модуль на 123 градуси. Фотки з цих модулів також виходять прекрасні. Мені додати нічого. Відео також підтягнули, і тут можливі флагманські 8К при 24 кадрах в секунду і максимальні 960 FPS при 720p. Фронтальна камера на зовнішньому дисплеї прекрасна, аналогічно той, що стоїть на Flip, на 10 мегапікселів f2.2, тільки на 24 мм. А ось та, що схована під дисплей, могла б бути і краще, 4 мегапікселі f1.8. Якість посередня. Але в новому поколінні попрацювали, і її ще більше не видно, там щільність пікселів ще більша. І я пам'ятаю, як ще рік тому Саня проводив експерименти і всім отак підходив і показував: пацани, а видно камеру, подивіться. Ну, я спочатку не знайшов, але коли ти її знаходиш, то вже потім одразу починаєш помічати її. Але ось коли людина перший раз бачить, її реально не видно. Ось видно вам? Видно? Ну, ви геній. До речі, ще є прикольна функція, можна використовувати основний модуль, як бачите, як селфі-камеру і робити чи селфачі, чи знімати себе от просто замість штатива. Поставив і знімаєш. До автономності Flip 4 і Fold 4 жодних питань, бо смартфони спокійно витримують цілий день. Єдине, Fold 4 у мене пару разів розряджався приблизно до 18 години, але це нормально, бо я його просто з рук не випускав. От просто з 8 до там 16-17 я постійно на ньому щось робив. Flip 4 тепер має ємність 3700 мАч замість 3300 раніше і підтримку швидкої 25 ватної зарядки, де до 50% смартфон заряджається за 30 хвилин. Ну, можна сказати, що це не дуже швидка зарядка по ватам, але за рахунок ємності ми реально отримуємо дуже швидку зарядку. Отож, він-він. Також підтримується 15 ватна бездротова і 4,5 ватна реверсивна зарядка. Акумулятор Fold 4 не змінився, як було 4400 мАч, 25 Вт дротова зарядка, так і залишилося. Лише підтягнули на 4 Вт бездротову, і тепер тут 15 Вт замість 11 у Fold 3. Це нова генерація, і вона принесла в собі багато деталей і цікавостей. Це таке собі логічне продовження лінійки Flip та Fold з класними камерами, топовими процесорами, міцним корпусом і збільшеним сховищем. Плюс в Україні дійсно немає конкуренції, отож вибор просто дуже сильно прогнозований. Це нові смартфони від Samsung. Отож, дякую за увагу. Не забувайте про війну, донатьте якомога сильніше, і перемога скоро за нами. Слава Україні!